Ми бачили вибух. Ну, поки що користуємося, звичайно, тим, що є, так, що з'являється найоперативніше, це їхні російські пабліки, так, можливо, ну, громадяни там знімають і так далі. Тому ми бачимо, наскільки потужний був вибух, яка була детонація. Ну, після такого вижити кораблю, ну, вкрай важко, тому що це вже не ракета, це вже вибухнув боєкомплект. Що там саме було, чи то шахеди, чи то боєприпаси, ну, теж дізнаємося пізніше, тому що, ну, можливо, заявлять наші спеціальні служби, так, і чи ГУР, чи Служба безпеки України. Зрозуміло, що операція спланована дійсно, ну, філігранно, успішно, як зазначив командувач повітряних сил, подякував пілотам бригади тактичної авіації, також і усім причетним, як зазначив він себе на сторінці, тому що зрозуміло, що і Збройні сили в цілому, і інші спецслужби теж причетні, мабуть, до от такої от операції, яку проводити, ну, не так просто. І вона вже не вперше проводиться. Ми бачимо, що і услід за флагманом російського флоту крейсера «Москва» вже не один корабель було в потрібному напрямку післано, як то кажуть. Таким чином і підводний човен є, і ще декілька плавзасобів. Ну, безумовно, такий вибух зумовлений не просто підривом чогось там незначного. Це детонація боєприпасів. Великий десантний корабель використовується для перевезення як техніки, озброєння, так і особового складу. Він тому і називається десантний, щоб навантажити свої відсіки транспортні, так, і переміститися швидше від одного берега на другий. Це такі кораблі, зрештою, такого класу, мабуть, як і у нас був в нашому складі Константин Ольшанський. Ось, власне, цей корабель міг використовуватись для перевезення вантажів до портів окупованих територій, зокрема на Запорізькому напрямку в тому числі. Також міг перевозити в ту ж саму Феодосію чи в інші порти, перевозити боєприпаси, зокрема і шахеди. Поки що такої інформації немає, але, зрештою, будемо сподіватися, що якомога більше цих засобів вибухнуло цієї ночі. Тому що, ви бачите, ворог атакує постійно шахедами і знищення великої партії, хотілося б, щоб це була велика, ну, зможе дати нам певний якийсь карт-бланш, як то кажуть.